Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. Не знаю, чи Віталій і Кристина, коли вибирали цей день цього рукоположення, шлюбу, чи вони читали ці читання. Бо, дивлячись з практики, завжди Бог якось передбачає ці читання для нас, які є присутні на цій Євхаристії, і тим паче для них. Наприклад, якщо ми візьмемо перше читання з книги пророка Ісаї, Е, говорить Господь до Шевни. Тобто сам пророк Ісая, можна так сказати, говорить до Шевни, старшого у храмі. Хто такий старший? Це не тільки храм. Храм – це і двері, і вхід, і вихід, і ключі. І тому, коли ми дивимося на цього Шевна, а треба пам'ятати, що це був час перед неволею Вавилонською, тобто ті, хто відповідав за народ, вони погано керували, вони неправильно керували своїм народом. І приходить Господь, каже, я тобі в тебе заберу ці ключі, я заберу в тебе цю владу. І тепер, якщо подивитися на цю молоду пару, то можна сказати, що сьогодні Господь дає їм, власне, цю владу, да, ці ключі. Тобто Віталію дає ці ключі бути головою сім'ї. Ми коли готували, коли я розмовляв з ними, дискусій було дуже багато, різні теми ми там порушували. Ось, і ми говорили, що чоловік – це є єпископ, це є пастир, це є голова, це є той, хто буде керувати цією сім'єю, буде провадити цю сім'ю. І тому сьогодні приходить це слово, де Бог каже, да, до Шевни, я заберу, а поставлю іншого. І тепер, як ми можемо розуміти? Як ми можемо розуміти в контексті цього вінчання, да, що Бог сьогодні приходить до цієї пари, приходить до вас, ось, і дає вам цю владу бути чоловіком, бути жінкою, бути одним цілим, бути свідками для цього світу. Тобто Бог сьогодні дає ключі. І тепер питання, що ти зробиш з цими ключами? Як ти поведеш цю свою сім'ю? Це буде залежати від вас. Церква, вона є та, яка товаришує. Церква є та, яка допомагає. Церква та, яка провадить. Але настільки, наскільки ви будете в єдності з церквою, настільки зможете збудувати цю справжню сім'ю. Друге читання Павла Апостола до Римлян говорить нам про мудрість, про Божу мудрість. Да. І Павло Апостол про це говорить, якби наголошує, що дуже важливо, щоб перебувати в цій Божій мудрості. О глибини, глибину багатства, премудрості звання Божого. Тобто Бог дає ці ключі на Віталію Кристині і каже, я даю також вам цю мудрість, щоб ви правильно провадили це своє життя.
О, щоб не було так, як є в цьому світі. Ну, самі добре знаємо, що цей світ дуже жорстокий. Тим паче зараз відбувається ця війна. В Італії, якщо не знаєте, то я вам певні секрети розкажу. Ось він є лікарем, і він зустрічається з тими, хто є поранений, хто зранений, розмовляє, спілкується з ними, да, і, і бачить, да, хто, е, хто як живе. Да. Ось. І цей світ настільки жорстокий, що цей світ буде нас обманювати, буде нас нищити, буде нас руйнувати. І тепер настільки, наскільки ми будемо мати цю Божу мудрість, настільки ми зможемо йти в цьому світі. Незважаючи, тому що проблема, брати і сестри, проблема не є війни, хоча вона приносить багато страждань. Проблема є те, що ми постійно наголошуємо твого серця, настільки, наскільки ти живеш з Богом, на, наскільки ти відкриваєш Бога, наскільки ти ставиш ці, ці питання, які ставив Ісус Христос апостолам. Він сьогодні питає кожного з нас, питає вас, а? За кого люди вважають Сина Людського? Треба весь час пам'ятати, що Ісус Христос приходить до околиці Кесарії Филипової. Це те місце, де свого часу язичники робили жорстокі речі. Вони в жертву складали там дітей. Ось, і, е, і до того, як назвали ці околиці Кесарії Филиппової, тобто від Кесаря, називалося, е, е, там був такий бог Пан, і е, це місце називалося е, Паном. Тобто це від цього, від цього слова також, від цього місця також ми маємо оцю паніку, це слово, яке ми вживаємо, тому що там був страх, там нема, не було Бога. Ісус Христос приходить в це місце, а? І щоб з цього місця вирушити до Єрусалиму. Не знаю, чи звернув увагу, хто там слухає час від часу мене, ось, то я часто говорю в проповідях, що Ісус Христос йде до Єрусалиму для того, щоб віддати там своє життя. І оце відправна точка. Так як недавно ми освячували фігуру святого Якова, да, і мене люди питають, що таке відправна точка? Я кажу, це місце, звідки вирушаємо в подорож. І, власне, для Ісуса Христа було це місце. Він приходить і ставить це питання учням. Якщо ми подивимось на попередні неділі, попередні Євангелії, то ми е, бачимо те, що е, говорить Ісус Христос Петрові. Каже, чому ти такої малої віри? А? Чому ти засумнівався? Ти можеш ходити по воді, а ти сумніваєшся. Минулу неділю е, Ісус каже цій хананянці, Говорить Ісус, каже, о, жінко, велика твоя віра. Розумієте, Ісус Христос, вибачте, що я зараз скажу грубе слово, Він її назвав сукою. Бо назвати собакою когось, це назвати, ну, ну, дуже образливо, а ще в тому контексті, розумієте, і в нашому теж середовищі так когось обізвати, ну це понизити її. Вона що робила? Вона не відпускала Ісуса Христа. Вона каже, це правда все про мене. А? Але каже, і щенята також їдять з крихти столів панів. Тобто вона визнає цю правду, що вона перелюбниця, що вона така, що вона сяка. Ось, але це все правда про мене. І тоді Ісус Христос каже, о, жінко, велика твоя віра, вона була язичницею. І Він бачить в ній віру і визнає. І сьогодні Ісус ставить це питання кожному з нас, не тільки Віталію і Кристині. Да? За кого ви вважаєте Сина Людського? Бо якщо ви Ісуса Христа будете вважати так, як сказав Петро, да? е, ти Христос, Син Бога Живого, це два основні титули Ісуса Христа. Тобто ти Месія і ти Бог. І за це пізніше ми побачимо, Ісуса Христа засудили, коли його поставили перед Пилатом, власне, чинили суд над ним. Це, власне, було оці моменти, що він, що він сказав, що він є Бог і що він є Месія. Це для євреїв це було дуже-дуже принизливо. І Петро каже, ти є той. І тоді що говорить Ісус йому? Блаженний Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Тобто це не ти придумав собі, що я є Месією, що є Бог. Це Бог тобі це об'явив. І це точка відправна. І що робить Ісус Христос? Бачить віру апостолів, хоча потім е, ми побачимо, що сталося з Петром, що Петро його зрадив, відійшов від нього і так далі. Але це Ісусові Христові не помішало. І Він бачить, що в нього, в них є ця віра, Ісус якби залишає їх і йде до Єрусалиму, щоб виконати цю місію. І це слово є, воно безпосередньо стосується цієї пари. Воно хоча серйозне, дуже серйозне це слово, тому що життя наше, воно дуже серйозне. Це не іграшки, ми не будемо гратися в ігри. Да? Собі взяв дівчину, погрався, відкинув, взяв хлопця, погрався, відкинув, залишив, поміняв і так далі. Да? Це не є іграшки. Тому сьогодні Ісус Христос питає, дає тобі ключі, дає тобі мудрість, дає тобі слово, вам дає. Да? І залишає вас, бо йде в Єрусалим. І запрошує вас, щоб ви йшли не перед Ним, а йшли за Ним.
І в вашому житті не буде все окей, не буде все так, як ми би це хотіли. Побачите, вам будуть складати різні побажання. Відразу скажу, я не заперечую цих побажань, але це утопія. Це те, що будуть бажати, це так, аби тільки побажати. Бо е, вони цього не зможуть вам дати. Ні тато, ні мама, ні батьки, ні, ні друзі, ні знайомі. Вони не зможуть дати вам ані здоров'я, ну дадуть вам грошей трошки. Але здоров'я не дадуть. Да? Щастя вам не дадуть. Вони можуть бажати, але цього не дадуть. Не в їхній силі. Це буде все в силі міці Ісуса Христа. Настільки, наскільки ви відкриєтеся над Богом. І тоді Бог скаже, та, не тіло і кров тобі це об'явили, а Отець мій Небесний, що ти маєш силу любити, що ти маєш силу прощати, що ти маєш силу е, приймати другу половину такою, якою вона є. І найкращим екзаменом, я вже вам говорив тоді на підготовці, да, що це буде ваше життя. Коли ми зустрінемось з вами там через п'ять-десять років, ви скажете, брате Ярослав, а в нас є там троє дітей вже. О, оце буде екзамен. А? Або скажете, ну, Бог не дав нам дітей, але ми любимо, кохаємо одне одного, в великій боротьбі і так далі, але ми кохаємо. А? Я не хочу зараз зробити екзамен іншим парам, але хай ці пари, які тут присутні, вони можуть сказати, на, що вони прожили там п'ять, десять років, двадцять років, хай скажуть, чи вони прожили без труднощів, без проблем, без криз. А? Були кризи, і вони є в багатьох ці кризи, і будуть. Але, власне, тепер що я з цим зроблю? Якщо я буду будувати моє життя, моє християнство, моє подружжя на Ісусі Христі, ну то тоді ці кризи я зможу їх пережити. Да? І тоді скаже Ісус Христос, да? Ось, а я кажу тобі, ти Петро, тобто скеля, да? І на цій скелі збудуй мою церкву. Церква – це не цей будинок, да? Чи тут, чи в Дніпрі, чи в іншому місці. Да? Ісус Христос говорить про згромадження, про спільноту, про церкву, про живу. І сьогодні те, що з вами відбувається, це те, про що говорив Йоанн Золотоустий. Да? Пам'ятаєте, казав вам, мікроеклезія, маленька церква. Да? Тобто маленька церква, яку Бог будує сьогодні в вашому житті. І це Він хоче будувати. Але хоче будувати в такий спосіб, що ви будете відповідати. Бо якщо ви будете пасивними, тоді, тоді Бог не може вас заставити, не може вас змусити. Ось. І тоді це, це буде пародія, а не подружжя. Но якщо будете відповідати, то тоді скаже, так, це є скеля, це є фундамент.
І твої друзі, і твої друзі, і знайомі, і приятелі, всі, хто будуть вас бачити, будуть казати, да, це дійсно, це дійсно е, християнське подружжя. Це дійсно люди, які поста-, по-, побудували своє життя на Ісусі Христі. Це справді ті, які, які живуть Ісусом Христом. А? Ось. І вони скажуть, нам це цікаво. Нам це цікаво так жити, так поступати, так, так чинити. Ми не розуміємо, як це відбувається, а нам цікаво. Розкажіть нам. І, власне, будувати на Ісуса Христі – це, власне, це робити, тобто йти за Ісусом Христом. І це не буде легко. Будуть, так я вже сказав, будуть труднощі, кризи, проблеми і так далі. Але якщо будете за Ним, Ісус Христос вам допоможе. Ось, ну, хотіли, щоб я приїхав і благословив цей шлюб? Ну, приймайте це слово. Воно не є легке, воно є серйозне. Ось, я не хочу літати в хмарах і говорити якісь абстрактні речі, тому що можна все красиво, гарно сказати, але реальність є така, життя є таке. Батьки можуть вам підтвердити, що, що життя є, ну, дуже серйозне, да, і важке, але воно стає легким тільки тоді, коли з вами є Господь. І, власне, оця подорож, да, ця подорож, те, до чого запрошує Ісус Христос. Да. Ось, Він каже, ідіть за Ним, слідуйте за Ним. Ось, і тоді все інше додасться. І тоді дійсно буде так, як з апостолами, що апостоли зустрілися з Ісусом Христом навіть після зради, навіть після того, якщо вони втікли, відійшли, Він прийшов і сказав «мир вам». Тобто не прийшов з осудженням, з якимось наріканням, з бунтами, але прийшов для того, щоб їм допомогти. І потім бачимо, що сталося з апостолами, що вони готові були йти, проголошувати Ісуса Христа і віддавати своє життя. І, власне, подружжя – це ніщо інше, як давати своє життя. І тому, коли Ісус сьогодні питає не тільки про віру, але питає дуже глибоко і дуже серйозно, чи ти мене кохаєш? Бо проблема, проблема наша сьогоднішня – це не в тому, щоб ви кохали одне одного. Проблема в тому, що ви покохали Ісуса Христа. Бо якщо покохаєте Ісуса Христа, зможете кохати одне одного. Не навпаки. Не може бути так, що я кохаю там Кристину, я кохаю Віталія, ось, а потім десь там Ісус Христос. Не буде так. В першу чергу кохаю Ісуса Христа для того, щоб я міг служити, для того, щоб міг бути апостолом, щоб міг бути єпископом, пастирем, да? Головою церкви, головою, ну, цієї мікро, маленької церкви, да? Цієї маленької сім'ї, щоб міг бути головою і провадити, для того, щоб, для того, щоб виконати цю місію. Бо наша місія в цьому світі не є для того, щоб жити тільки виключно для себе.
Ви чуєте це багато від наших священників, братів. Ми постійно це наголошуємо. Не жити для себе, а жити так, як хоче цього Ісус Христос. Так, як Він. Він не жив для себе. Він віддав своє життя, виконав цю місію, дійшов до Єрусалиму і дозволив себе розіп'яти. Якщо дозволиш себе розіп'яти в сім'ї, в подружжі, виконаєш цю місію. Не дозволиш, будеш міняти дружин, як рукавичок. Будеш міняти чоловіків, як рукавичок. І це багато подружж тут знають. Да? Ми, нам дуже легко втікати від хрестів, від труднощів. Нам дуже важко входити в ці хрести. Нам важко приймати ці хрести. Нам важко приймати те, що Господь нам, нам хоче, хоче сьогодні дати. Тому проси, проси Бога. Ми будемо через хвилину, через декілька хвилин будемо просити Духа Святого, власне. Проси Духа Святого, щоб Він постійно товаришував. Ось, тому що е, коли Дух Святий буде товаришувати, Він не буде приходити до тебе силу, так як це от росіяни роблять. Да? Приходять силою, да? Нищать Україну, нищать людей, нищать все на своєму шляху. Ні, Дух Святий зовсім по-іншому. Він бачить твоє серце, бачить твоє життя і приходить делікатно і нагадує. Да? Так як вітерець, от, тут спекотно трошки, ось, і вітерець лагідний такий приходить. Так приходить Дух Святий. Да? І, і допомагає, і дає мудрість, і дає знання, і дає покору, да, і дає розуміння, і дає пробачення. І це Господь хоче робити в кожному з нас. Не знаю, що ще вам сказати, ще можна говорити і говорити. Нехай це слово вам товаришує, да, протягом всього вашого життя. Його дуже легко запам'ятати, тому що цей день, день народження Віталія, вінчання, двадцять перший тиждень звичайного періоду, рік А. Дуже легко запам'ятати. Можна кожного року відкривати і перечитувати, не тільки кожного року, але і побачити, скільки Бог буде вас наповнювати. І, власне, цього вам зичу, щоб ви жили Ісусом Христом. А все інше, так як вже сьогодні сказав, все інше додасться.